Some say that the greatest question in life is, does God exist?
Кажуть, що найважливіше питання – чи існує Бог?
I say the greatest question is, do I know the God who does exist?
Я вважаю, що найважливіше питання – чи знаю я Бога, який існує?
Do I know about him?
Чи знаю я про нього?
Do I know him personally?
Чи знаю я його особисто?
The study of God as he reveals himself in Scripture is the supreme study of a lifetime.
Бог відкривається людям через Біблію, головне вивчення в житті – пізнання Творця.
It lifts our thoughts,
Це спонукає нас думати про рай, наділяє терпінням, перетворює наші мотиви, зростає наша впевненість у Бозі і збільшується наш вплив.
steadies our nerves, purifies our motives, expands our confidence, and strengthens our influence. It's the greatest subject we could ever study.
Це найважливіша тема для вивчення, адже Бог
For God is the apex of all reality.
– головна особистість у Всесвіті.
Discover more about God than you know, and become closer to Him than you are.
Дізнайтеся більше про Господа Бога і наблизьтесь до нашого Творця. В ефірі доктор Девід Джеремайя.
Can you imagine what it would be like to live with an awareness of the presence of Jesus as though He were always in the same room with you?
Уявляєте, яким було б життя в усвідомленні присутності Ісуса? Ніби Він завжди поруч з вами в одній кімнаті.
In all reality, we should, because God is omnipresent.
Ми й повинні так мислити, адже Бог скрізь.
That means He is absolutely everywhere in the created universe.
Тобто Господь є в будь-якому місці створеного Всесвіту.
While we're amazed by the reality of God's universal presence in all areas of creation, what we need most is to sense His presence near us.
Ми дивуємося факту про всюдисущу присутність Бога у всіх аспектах творіння. Але найбільше ми потребуємо усвідомлення Його близької присутності.
We want a God who dwells with us and understands us and knows what it is to live like we live.
Нам потрібен Бог, який живе з нами, розуміє нас і знає, що таке життя людини.
The truth of God's ever-present nature is one of the most personal attributes.
Істина про всюдисущу природу Бога – це атрибут Його особистості.
And when we live each day recognizing this amazing quality of God, it means more to us than we can express.
Дуже важливо жити, знаючи про цю дивовижну якість Бога. І у сьогоднішній проповіді «Всюдисущий Бог» ми розкриємо три архіважливих питання, коли ми повинні будемо навчитися дізнаватися і думати про близьку присутність Бога.
So in today's message, Knowing an Ever-Present God, we'll discover three vital times when we must learn to recognize and ponder God's nearness to us. So stay tuned for today's edition of Turning Point.
Дивіться сьогоднішній випуск «Поворотного моменту».
У цій проповіді я розповім вам про Господа Бога, що перебуває скрізь і повсюди. Його присутність не обмежена. Він присутній скрізь одночасно. Всім своїм єством Бог присутній в кожній точці космосу. При цьому в тих чи інших місцях він присутній особливим чином. Ми мислимо в межах простору і часу, тому це звучить як протиріччя. Але Бог не обмежений ні простором, ні часом. Він створив і перше, і друге. Він присутній скрізь одночасно, при цьому являє себе в просторі і в часі. Припустимо, в Старому Завіті Бог був скрізь. Він був завжди і завжди буде. Хоча був період в історії, коли він мешкав серед свого народу в святому святих, ковчезі Скинії. Він перебував серед народу свого. Пам'ятайте, що і нині Бог іноді сходить до нас подібним чином. Ми мліємо перед Божою всеприсутністю у всіх куточках світу, але найбільше потребуємо Бога, який живе з нами і розуміє нас. Бога, який пізнав наше з вами життя. Згідно з Біблією, саме таким є наш Бог. Ось вислів пророка Ісаї про всюдисущність Бога. Бог так промовляє: високий і піднесений, повіки живий, і святе його імення. Пробуваю я на височині та в святині, і в зламаним та з упокореним, щоб оживляти духа скромних, щоб оживити дух смирених і оживити серця розбитих. Ісая сказав, що Бог сидить на небесному троні і при цьому мешкає зі смиренними і розбитими на землі. Це високий святий Бог, який наповнює своєю присутністю землю і при цьому служить нашому серцю. Одна з найяскравіших історій про присутність Бога про царя Соломона. Він побудував один з великих храмів. Храм досі вважається одним із чудес світу. Якби бачили його, то здивувалися б його красою. Це була найкрасивіша будівля на землі. Коли приготувався присвятити цей храм, він розмірковував про посвячення будівлі Богу.
Second thoughts about dedicating a building to God.
Воістину, Богу жити на землі.
And here's what he said. But will God indeed dwell on the earth?
Ось небо і небо небес не вміщають тебе.
Behold, heaven and the heaven of heavens cannot contain you.
Тим менше цей храм, який я побудував.
How much less this temple which I have built? Lord God, I built this beautiful ornate temple, a temple unto God.
Бо чи справді Бог сидить на землі?
But it's kind of silly when I think about it.
Ось небо та небо небес не обіймають тебе.
Can God fit into my beautiful temple?
Що ж тоді храм той, що я збудував для тебе?
The God who fills the heaven and the heavens?
Він розумів важливу річ про Бога.
He understood something critical about God, that no matter how magnificent is the temple, it was totally inadequate to contain the presence of the God who fills the heaven and the earth with himself.
Незалежно від того, наскільки чудовий храм, в ньому неможливо тримати присутність Бога, що наповнює небо і землю. Соломон присвятив храм йому.
But when Solomon dedicated the temple, here's what the Bible says. Fire came down from heaven and consumed the burnt offering and the sacrifices, and the glory of the Lord filled the temple, and the priest could not enter the house of the Lord because the glory of the Lord had filled the Lord's house.
То зійшов вогонь із небес, поїв цілопалення та жертви, а слава Господня наповнила храм той. І священники не могли ввійти до Господнього дому, бо слава Господня наповнила дім Господній.
What a day that must have been. On the one hand, heaven and earth cannot contain God.
Небо і земля не можуть вмістити Бога, але його явна слава зійшла і оселилася в храмі, який побудував Соломон, благословивши народ.
Yet his manifest glory came down and dwelt within the temple that Solomon built to bless his people. Like all of the other truths about God, this is mind-boggling.
Як і всі інші істини про Бога, це приголомшує.
That someone, some person could be everywhere at the same time.
Бог може бути скрізь одночасно. Як можна бути всюди одночасно?
How can one being be everywhere at the same time? And how can we feel that somehow God is more present with us at one moment than he is at another?
І як відчувати, що Бог присутній з нами відчутніше в певні моменти?
Have you ever thought about that? I mean, we might have a great worship experience at church, and we might leave that service and say, wow, the presence of God was really with us today.
Ви думаєте про це? У нас великий досвід поклоніння в церкві. Можна піти після служіння і сказати, присутність Бога була з нами сьогодні.
But was the presence of God with us that night more than he's always with us at every time?
Але чи було тоді його присутності з нами більше, ніж зазвичай?
If he fills the whole earth with his full presence, then God can never be more present with us at one time than he is at another.
Якщо він заповнює всю землю повнотою своєї присутності, то ніколи не може він бути в певні дні більш явним для нас, ніж зазвичай.
And yet here we have in the scripture and in our own experience this radical thought that God was present with us in a special way.
І все ж тут, в Писанні, є думка, що Бог був присутній з нами особливим чином.
Now, the scripture teaches that when we worship God, something uniquely different happens.
Писання вчить, що коли ми поклоняємося Богу, відбувається щось інше. Та ти, святий, пробуваєш на хвалах Ізраїлевих.
Psalm 22:3 says it this way: God, you are holy. You, God, are enthroned in the praises of Israel.
Боже, ти посеред слави народу Твого. Щось відбувається, коли ми збираємося і поклоняємося.
God, you inhabit the praises of your people. There is something that happens when we gather and we worship, and we kind of get lost in the worship of God.
Ми в той самий час забуваємо про себе. Раптом ми йдемо і думаємо, Бог був тут сьогодні.
All of a sudden, we walk away and we think to ourselves, God was here today. This was a service where God was present.
На служінні був присутній Бог.
C.S. Lewis theologically captures it for us.
Теологія Клайва Льюїса: під час поклоніння Бог передає свою присутність людям.
He says, it is in the presence of being worshiped that God communicates his presence to men.
В іудаїзмі суть жертвопринесення була не в тому, що людина віддавала тельців і козлів Богу, але через це він дарував себе людям.
Even in Old Testament Judaism, the essence of the sacrifice was not really that man gave bulls and goats to God, but by their doing so, God gave himself to man.
Коли ми із вами поклоняємося Богу, Він наближається до нас.
When we worship God, he draws near to us.
Maybe you've experienced the wonderful presence of God during a special time of worship.
Ви відчували дивовижну присутність Бога під час поклоніння?
As you were singing or praying or praising or worshiping the Lord, you felt His presence closer to you than ever before.
Коли ви співали, молилися або поклонялися Богу, ви відчували Його присутність ближче, ніж раніше.
Or maybe you go through a crisis, and afterward, when the crisis is over, you say to your friend, that was a really hard place in my life, but I really felt the presence of God during that difficulty.
Або, можливо, ви переживаєте кризу, а потім, коли криза закінчиться, ви скажете своєму другові: «Це був дуже важкий час у моєму житті, але я відчував присутність Бога в цю пору». Є моменти, коли Бог являє присутність нам відчутніше, ніж в інший час.
Yet there are moments when God seems to manifest His presence to us more vividly than in other times.
Він завжди присутній скрізь, але тут він присутній відчутніше.
He's always present everywhere, but He's very present here.
Ось приклад з мого життя.
Let me tell you something from my own life that will help you understand how that works.
Він допоможе зрозуміти, як діє Бог.
When I got sick with cancer some years ago, as I was getting better and preaching some more, I started getting letters from people all over the country saying, Dr.
Кілька років тому я захворів на рак. Коли я одужав і почав потроху проповідувати, я отримував листи з усієї країни. Доктор Єремія, з тих пір, як ви одужали, ви проповідуєте краще.
Jeremiah, since you were sick, you are preaching much better. Now, that's kind of a mixed metaphor compliment.
Це була змішана метафора комплімент.
The first thing a guy like me thinks about was, I wonder how bad I was before I got sick, you know.
Перше, про що я подумав, до хвороби я проповідував гірше?
But I got these letters from all over the country, and I never thought much about them until one day it dawned on me.
Отримував листи з усієї країни і не думав про них багато, поки мене не осінило.
What they were listening to on the radio were sermons that I had preached before I got sick that were recorded and played after I got better.
Вони слухали по радіо проповіді. Я проповідував їх до того, як захворів. Вони були прокручені після того, як я покращився.
I wasn't preaching any different than I had before, unfortunately.
Я проповідував не краще, ніж раніше. Що відбувалося?
What was going on? They were listening different.
Вони слухали по-іншому. Коли ви знаєте, що хтось пережив щось, ви слухаєте його інакше.
Isn't it true that when you know somebody's gone through something, you listen different than you would if you didn't know that?
І це те, що відбувається з нами, коли ми поклоняємося Богу.
And that's what happens to us when we're in the midst of worship and we're worshiping God. It's almost like God has come down to be with us.
Немов Бог зійшов, щоб бути з нами.
Or we go through a problem and we see God's supernatural help.
Або стикаємося з проблемою і бачимо допомогу Бога, ніби Бога з нами більше, ніж будь-коли.
It's like God is more with us than he's ever been. But is that true theologically? It's not true.
Теологічно це неправда.
God cannot be more with us at one time than he is at another, because he's always completely, wholly present with us all the time.
Бог не може бути з нами більше в одні дні, ніж в інші, адже Він завжди цілком з нами, завжди. Коли ми проходимо через напасті, треба спілкуватися з Богом.
Boy, when we go through stuff, do we connect with God, don't we? We sense God's presence, and that's why the scripture speaks of it the way that it does.
Ми відчуваємо Його присутність. Правду про це говорить Писання.
When God's presence is known in our hearts and in our lives, there's something unique happens at certain times.
Коли серце пізнало присутність Бога, в певний час відбувається щось унікальне.
Now, I've been trying to be very strategic with this series and not theological.
Я намагаюся в цьому циклі дати більше практики, а не теології.
I've given you all the theology you're going to get this morning. Now we're going to be strategic from the principles of the Word of God.
Я вже дав вам всю теологію, тепер більше практики речей з Біблії.
How can I use this truth that God is always present with me to help me live my life more productively for God?
Як використовувати істину «Бог завжди зі мною», щоб жити плодоносним життям для Нього?
Here's the first thing.
Номер 1. Подумайте про присутність Бога в годину спокуси.
Meditate on God's presence when you are tempted.
Let me mention these differences.
Немає більш дієвого способу боротьби з гріхом і спокусою, ніж думати про присутність Бога і нагадувати собі, як Він близький до вас.
There's no greater way to combat sin and temptation in your life than by meditating on God's presence and reminding yourself of how close He is to you.
Пастор Чарльз Аллен в одній зі своїх книг описує приятеля з гольфу, який, за словами інших, легко розчаровувався на полі для гольфу.
Methodist Pastor Charles Allen, in one of his books that I read some years ago, had a golfing buddy who was, according to others who worked out with him and played golf with him, easily frustrated on the golf course, and after bad shots, he would use very bad language.
І після поганих ударів він дуже лаявся на всіх. Але Аллен ніколи не чув, щоб цей чоловік вимовляв непристойне слово, і він знав його роками.
But Pastor Allen never heard this man utter a profane word in his whole life, and he'd known him for years. And one day Allen asked the man about it, and the man simply said, "Well, when I'm with my preacher, I control myself."
І одного разу Аллен запитав його про це. Друг відповів: коли мій пастор поруч, я стримуюся.
And that reminded me of a story of something that happened to me when I first started in the ministry back in Indiana.
Це нагадало історію, що трапилася, коли я почав служіння в Індіані. Я деякий час ходив до одного перукаря.
I had a barber who I'd been going to for some time, and I wasn't his only client, but some of his other clients were rather unsavory characters.
У нього було багато клієнтів, деякі з них були неприємними людьми. Я заходив і сідав у крісло, а він забував, що переді мною дзеркало.
And on more than one occasion, I would go in and sit down in the barber chair, and he would forget that there's a mirror in front of you so you can see what's going on behind you.
Я міг бачити, що відбувається позаду. І ось одного разу зайшов один з його неприємних клієнтів і сів у сусіднє крісло.
And one of his unsavory customers would come in and sit down in the next chair, and I would see the barber trying to tell him, "Pastor, the man of God is in the house."
Перукар намагається сказати йому: тут священник.
Because this man would often get into stories that my friend, the barber, didn't think were appropriate for my ears to hear.
Адже ця людина часто розповідає, що перукар при мені соромився слухати.
Sometimes he would hint and hint, and the story would continue.
Він натякав йому, але історія тривала.
And finally, out of frustration, he would just say, "Well, Pastor Jeremiah, how was church on Sunday?"
Нарешті, розчарувавшись, він випалив: «Пасторе, як пройшло богослужіння?»
That pretty much shut it all down right there.
Оповіді згасли на місці.
Suppose you realize that whatever you're doing,
Припустимо, священник в будь-який час у вашому домі.
the man of God is in the house, the God of man is in the house.
І Бог всіх людей в будинку. Не вважайте за вільність.
I don't want to be frivolous by this, but he's sitting in the next chair.
Бог сидить на сусідньому стільці.
Suppose you were in the process of doing something you should not do, something you knew was dead wrong.
Припустимо, ви робите те, чого не повинні. Робите гріх. І Бог раптово з'являється поруч.
Suppose God suddenly appeared beside you.
Ви обертаєтеся та бачите Ісуса, що спостерігає за вами.
Suppose you turned around and there stood Jesus watching you. Do you think the literal presence of the Lord would inhibit your sinful tendency?
Фізична присутність Господа заважає грішити.
Well, he is here. He is just as near as he would be if you could see him.
Він тут, він так само близько, як якщо б він був зримим.
Wouldn't it be interesting to train ourselves to meditate for a few moments when tempted on the nearness and presence of God?
Коли до вас приходить гріх, навчіть себе думати про близьку присутність Господа. Такі вправи допомагають освячуватися.
What a sanctifying exercise that would be.
Всюдисуща близькість Бога не завжди несе веселощі.
When it comes to God's ever-present nearness, you just can't have it one way.
Бог не тільки втішає, а й дорікає.
You just can't have him near for comfort and not near for conviction.
Коли Адам і Єва згрішили, Бог спустився для спілкування із ними.
When Adam and Eve sinned in the Garden of Eden, God was coming down to commune with them. Do you remember the story in Genesis 3?
І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок.
And they heard the sound of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord among the trees of the garden.
І сховався Адам від Господа Бога серед дерев раю.
Now, this has got to be one of the most humorous passages in all the Bible, and we're not out of the third chapter yet.
Це один із найсмішніших уривків у всій Біблії. Бог Всесвіту зримим чином гуляє в саду, який він створив, а він знає кожну травинку, кожну квітку, і сховатися від Бога в його саду просто неможливо.
Here was the God of the universe in his manifested presence coming down and walking in the garden that he made. He knew every blade of grass, every flower, every clod of dirt, and hiding from God in his own garden was impossible.
Ви не можете ховатися від Бога в його ж саду.
You can't hide from God in his own garden.
Але вони сказали: ми сховаємося від Бога. Господь відразу знайшов їх і виставив з саду.
And yet they said, we will hide from God. And the Lord found them immediately and kicked them out of the garden. End of story.
Це не кінець історії.
Well, not quite. We're still playing that story out, aren't we?
Ми робимо так само, як і вони. І є історія про брата на ім'я Йона.
And there's another story just like it in the Old Testament, a guy by the name of Jonah.
Бог наказав йому йти і проповідувати жителям столиці Асирії, Ніневії.
God commanded him to go and preach to the people of Nineveh, the capital city of Assyria, and Jonah hated the Ninevites.
Йона ненавидить тих громадян.
As you read the story carefully, you discover he didn't want to go preach to them.
Читаючи, ми розуміємо, він не хотів їм проповідувати, боявся, що хтось із них покається, нехай всі підуть в пекло.
He was afraid some of them would be converted, and he wanted all of them to go to hell. That's exactly what you get from the scripture. He hated the Ninevites.
Так говорить Писання, він ненавидів ніневітян.
They were a mean-spirited people who had done great damage to his friends, and God called him to go down there, and perhaps some of them would get saved and you'd have to spend heaven with them.
Підлі люди грішать проти друзів. Бог закликав його піти туди. Деякі врятуються, і вони будуть з тобою в раю.
Well, thank you. He wanted them all cursed and damned, not spared, not converted.
Та він сказав, немає пощади для них. Не хотів служити ніневітянам.
He didn't want to have anything to do with the Ninevites.
І встав Йона, щоб утекти до Таршішу сперед Господнього лиця.
And this is what the Bible said he did.
І зійшов він до Яфи і знайшов корабель, що йшов до Таршішу, і дав плату за нього, і увійшов у нього, щоб відплисти з ними до Тіршишу сперед Господнього лиця.
Jonah arose to flee to Tarshish from the presence of the Lord. He went down to Joppa and found a ship going to Tarshish. So he paid the fare and went down into it to go with them to Tarshish from the presence of the Lord. Twice in one verse, we're told Jonah was trying to flee from the presence of the Lord, and the message is repeated a third time in verse 10, where the sailors knew that he fled from the presence of the Lord because Jonah told them.
І налякалися ті люди великим страхом і сказали до нього, що це ти наробив. Далеко він не поплив. Бог наслав сильний шторм.
Jonah didn't get very far.
Вгадайте, кого кинули за борт у море?
God sent a violent storm that engulfed the ship, and guess who went overboard?
Бог знайшов Йону.
Did God find Jonah?
Він знав, де Іона, і відправив своє власне судно забрати його.
<laughs> He knew where Jonah was and sent his own vessel to pick him up. You cannot hide from God.
Неможливо сховатися від Бога.
You cannot run from God.
Неможливо втекти від Бога.
It's impossible.
Це неможливо.
He's everywhere.
Він скрізь.
And when we better comprehend the presence of God, we'll realize the futility of hiding from him.
Якщо ми знаємо присутність Бога, ми усвідомлюємо, сховатися неможливо. І немає створіння, щоб сховалося перед ним, Але все наге та відкрите перед очима Його, йому дамо звіт.
Hebrews says there is no creature hidden from his sight. Just remember, wherever you go, God is already there.
Куди б ви не йшли, Бог вже там. Що б не робили, Він з вами.
Whatever you do, He is with you.
Якщо плануєте те, що відводить вас від плану Бога для вашого життя, сядьте і подумайте.
So if you're planning something that you know is taking you away from God's plan for your life, just sit down and think soberly about this.
Ви берете з собою Бога, але при цьому вам брати його не потрібно, адже він вже там.
You're taking God with you into that, and you don't really need to take him because he's already there.
Приховати не зможете.
You cannot hide it from him.
Нічого. Не піду в неділю до церкви, може, Бог не дізнається?
You may think, I'm not going to go to church Sunday. Maybe God won't know. No, that doesn't work.
Ні, він вже це знає. Йдіть до церкви.
So here's what we ought to do. Here's how we shore that up inside.
Це дає духовну силу.
This is a really good strategic thought for all of us who are planning strategy for our own spiritual lives.
Це важлива думка для всіх, хто розробляє стратегію свого духовного життя.
The Bible says in Psalm 119, verse 11, your word have I hidden in my heart that I might not sin against you.
Я в серці своїм заховав твоє слово, щоб мені не грішити проти тебе. Якщо ми приховаємо Боже Слово в серці, ми не будемо грішити проти нього.
The Bible says if we hide God's word in our hearts, we will not sin against him.
Чому?
Why is that true?
Тому що Слово в нашому серці – це присутність Бога в нас.
Because the word of God in our hearts is the presence of God within us.
Воно підсилює присутність Бога.
It fleshes out God's presence. The more you understand the presence of God is with you and around you, the more apt you are to obey his word.
Розуміючи, що присутність Бога з тобою і навколо тебе, стаєш слухняним Його Слову.
He is everywhere.
Він скрізь.
And when we are tempted, we shouldn't flee from him.
Коли ми спокушаємо, не будемо тікати від Нього, мчимося до Нього.
We should flee to him. So meditate on God's presence when you're tempted.
У спокусі думайте про присутність Творця.
That's a little bit of a in-your-face lesson this morning, but let's file it in our mental notebooks and take it into the tank with us.
Жорстокий урок, але давайте накреслимо його на скрижалі нашої пам'яті.
Number two, meditate on God's presence when you're troubled.
Пункт другий. Думайте про присутність Бога, коли біда.
We must also meditate on God's abiding presence when we're troubled by difficulty in life.
Коли важко в житті, думайте про те, що Бог із вами. Що робити в пору негараздів?
What do you do when you're facing tough times? I want to give you a scripture that's been a great encouragement to me throughout all my adult life.
Ось шматочок з Писання. Він опора моя протягом усього життя.
Isaiah 43, 1 through 5.
Я в серці своїм заховав твоє слово, щоб мені не грішити проти тебе.
But now thus says the Lord who created you, O Jacob, and who formed you, Israel, fear not, for I have redeemed you.
А тепер отак каже Господь, що створив тебе, Якове, і ти формував, о Ізраїлю, не бійся, бо я тебе викупив, я покликав ім'я твоє, мій ти.
I have called you by your name, you are mine. When you pass through the waters, I will be with you. And through the rivers you shall not overflow you.
Коли ти переходитимеш через води, я буду з тобою.
When you walk through the fire, you shall not be burned, nor shall the flame scorch you.
І річки не затоплять тебе, коли будеш вогонь переходити, не попечешся, і не буде палити тебе його полум'я, бо я Господь, Бог твій.
For I am the Lord your God, the Holy One of Israel, your Savior. Fear not, for I am with you. Do you know when I am most likely to meditate on the ever-present God?
Коли я споглядаю славу всюдисущого Господа, коли йду через глибокі води, важкі часи і випробовування.
When I'm going through stuff, like deep waters, difficult times, hard experiences. I find tremendous strength in recalling the Lord's promise, I am with you.
Згадаючи обіцянку Господа, я з тобою, я зміцнююся. Присутність Бога завжди доступна, але вона проявляється не завжди.
The Bible tells us God's presence is always available, but it is manifest at certain times. Listen to Psalm 36:1.
Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються в нашому житті.
God is our refuge and strength, a very present help in trouble.
Бог виявляє себе в наших бідах.
God shows up in our trouble, then he shows off by showing us what to do.
Потім Він йде, показуючи нам, що робити.
Notice each of these words, a very present help in trouble.
Зверніть увагу на слова «швидкий помічник в бідах». Тут нічого складного, немає туману, немає узагальнень, все ясно і конкретно.
Nothing hard to get about that. Not nebulous. It's not in generalities. It's in very specific language. God shows up in trouble.
Бог виявляє себе у біді.
Have you ever gone through a time that's been devastating and you found yourself saying, you know, this is the most difficult thing I have ever experienced, but I have to tell you something about this experience has made me feel God's nearness as I have never known it before.
Ми переживаємо з вами важкий час, це найважче з моїх випробовувань, але в цьому випадку я відчував, що Господь близько. Та так, як ніколи раніше не відчував.
What is that?
Що це?
That's the manifest presence of God, the very present help in trouble.
Це явна присутність Бога, швидкого помічника у ваших бідах.
He is more present with you in trouble than at any other time.
Господь відчутніший, коли горе, ніж в іншу пору життя?
No, that's not true. But his manifest presence is there to help you and comfort you and guide you and direct you.
Це брехня. Але його проявлена присутність допомагає, втішає, веде нас і направляє.
And when we come to the end of our lives, his presence is even sweeter yet.
Коли доберемося до кінця життя, його присутність буде ще солодшою.
Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me.
Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені.
One last thought.
Подумайте про присутність Бога, коли вас спокушають.
Meditate on the presence of God when you're facing temptation.
Подумайте про присутність Бога, коли переживаєте труднощі.
Meditate on the presence of God when you're going through trouble.
Думайте про присутність, коли доручили складну роботу.
And meditate on God's presence when you're tasked with a hard assignment.
Це одна з найважливіших справ. Це стосується і мене також.
This is one of the most important ones.
Тому я і собі трохи проповідую.
This is as much for me as it is for all of us. So I'm going to preach to myself for a little bit so you can listen.
І ви, будь ласка, слухайте уважно мене. Мене часом Бог просить робити те, про що я ніколи не думав, і це не було моїм пріоритетом.
I don't know about you, but sometimes God asks me to do something I never thought of doing, and I didn't really want to do it in the first place. And I'm like you.
Я, як ви, бувають моменти, я знаю, що це воля Бога, дивуюся, намагаюся викрутитися.
There are times when I know this is what God wants me to do, and I'm overwhelmed by it, and I try to wiggle out from under it. I'm the wrong guy, God.
Я не той хлопець, ти помилився у виборі.
You got the wrong person. And when I do that, I often meditate on the servants of God within the pages of the Bible.
Я часто розмірковую про рабів Божих з Біблії. Дуже втішаюся тим, що нічим я не відрізняюся від них, коли вони вели переговори з Богом, як і я зараз.
And I take great comfort in the fact that I'm not any different than they were back when they were dealing with God as I'm dealing with him now. I think of Moses, who in the latter years of his life felt the entire nation of Israel fall on his shoulders like a bunch of barbells.
Мойсей відчував, як народ Ізраїлю впав на його плечі непосильною ношею. Раптом він перед палаючим кущем і дізнається про своє нове завдання.
And all of a sudden, he's standing before the burning bush, and he learns of his new assignment.
Він сперечається, намагаючись втекти від тягаря.
And he argues and tries to escape the burden. And the Lord says to him, Moses, Exodus 3:12, I will certainly be with you.
Господь Бог тоді йому відповідає, а він відказав: «Та я буду з тобою». Він не сказав:
He didn't say, Moses, I'll be with you.
«Я буду з тобою», але «я завжди буду з тобою».
He said, Moses, I will certainly be with you. God didn't intend to shove Moses into this role and walk away from him.
Бог не дав Мойсею цю роль і пішов. Він обіцяє Мойсею явно і постійно бути із ним.
He promises Moses of his certain and constant and abiding presence. Moses devoted the next 40 years to the task.
Мойсей цьому присвятив 40 років.
And if you read the story, you know God kept his bargain.
Читаючи історію, ми бачимо, Бог дотримав слова.
He was with Moses in every step, every mile, every minute.
Він був з Мойсеєм в кожному кроці, в кожному метрі, в кожній миті.
And when it was time for Moses to check And for the next leader to come on board, what advice did Moses give to Joshua?
Настав час піти Мойсею піднятися наступному вождю.
Listen to his words from Deuteronomy 31.
Яку пораду він дав Навину? А Господь, він той, що піде перед тобою, не опустить тебе і не покине тебе.
And the Lord, He is the one who goes before you. He will be with you. And after the death of Moses, the Lord himself told Joshua, as I was with Moses, so I will be with you.
По смерті Мойсея сам Господь сказав Ісусу: «Я був з Мойсеєм, так буду з тобою». Коли Господь Бог послав нас у світ проповідувати Євангеліє, хрестити віруючих – це важке завдання.
When the Lord God sent us into all the world to preach the gospel and baptize those who believe, it was a tough assignment, and the assignment ends with these words, and lo, I am with you always, to the end of the age.
Але Він закінчує своє послання так: «Я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку».
In every assignment and for every God-ordained task, God is with us.
Даючи завдання, Бог залишається з нами, Він з вами.
He is with you.
Якщо ви не згодні зробити те, що Бог попросив, ось секрет.
If you're wrestling right now with something God has asked you to do, remember the secret is not your capability, but God's availability.
Успіх не в ваших силах, але в доступі до Бога.
God does not call the equipped.
Бог не кличе підготовлених, але готує званих.
God equips the called. He doesn't go around looking for all the high and mighty people say, oh, that guy looks like he's really got it together.
Він не шукає високих і сильних. Цей хлопець виглядає підготовленим.
I can use him.
Можу використати його.
No, God goes and finds somebody who wants to serve him, and after he calls him, then he equips him to do the service to which he's been called.
Бог знаходить того, хто хоче служити йому, і після того, як він закликає, він дає мудрість і досвід для служіння Господу.
I want you to say this with me today so you won't forget it.
Щоб ви це не забули, повторіть зі мною.
I want you to say with me, God is with me.
Скажіть разом зі мною: Бог зі мною.
Say it out loud.
Скажіть голосно: Бог зі мною.
God is with me. One more time, like you really mean it.
Ще раз із вірою: Бог зі мною.
God is with me. Whatever you got going on this week, whatever you're doing, whatever God's put you in the middle of, whatever problem you face, you do not face it alone.
Що б ви не робили на цьому тижні, незалежно від того, що Бог доручив вам і через які труднощі ви проходите зараз, ви не одні.
God is always present. He is always with you.
Бог завжди поруч. Він завжди з вами.
You have to be aware of his presence.
Ви повинні знати про Його присутність.
And when you become aware of his presence, everything changes.
Коли усвідомлюєте це, все змінюється.
This isn't just you and I.
Ви не один.
This is you and God.
Поруч Бог.
And you are always the majority when God is on your side.
Якщо Бог на вашому боці, ви в більшості.
I want you to take that truth with you this week and know God loves you so much, he's not going to leave you to yourself.
Прийміть цю істину і знайте, Бог любить так, що не залишить вас на самоті.
He wants to be with you.
Він хоче бути із вами.
And the Bible says he wants to live in you.
Він хоче жити в вас. Ви чуєте чудові речі про Бога, але не пізнали Його.
You may be here today and you're hearing all this wonderful stuff about God, but you don't experience any of that. Listen, before God can be with you, he has to be in you.
Поки Бог не в серці, Він не може бути із вами.
He has to come and live within your heart through his son, Jesus Christ.
Запросіть Його в ваше серце, Його, Сина Ісуса Христа.
And if you've never allowed him to do that, if you've never invited him to come and live within your heart, what a great day for you to do this.
Якщо ніколи не запрошували Його вселитися у вас сьогодні, саме раз це зробити.
Just open your heart and say, Lord God, I don't want you to be on the outside. I want you to be on the inside.
Відкрийте серце, скажіть: Господи, не хочу залишити Тебе за дверима серця.
Come and live within my life. Forgive me of my sin. Give me your righteousness so that I can walk in fellowship with you.
Заходь і живи в мені.
And God will do that.
Прости мене за гріхи, дай праведності, щоб я спілкувався із Тобою.
He's never, ever turned anybody away asked him simply for his presence in their life.
Бог це зробить. Він ніколи не відкидав того, хто просив його про це.
I frankly don't know how you get through life these days without the presence of God.
Не знаю, як жити в наші дні без присутності Бога.
I have no idea how it would be like. I don't have any desire to try and find out.
Не маю поняття, що це за життя, і не хочу про це дізнаватися.
What I do know is this: life is hard.
Я знаю одне: життя важке, і легше не буде.
It's not going to get much easier, but nothing is impossible with God.
А з Богом можливо все.
And when you carry God with you in your heart, and he's a part of your life, he makes everything.
Коли ви несете Бога в своєму серці, і Він – частина життя, Бог все переінакшить.
Thank you for joining me today on Turning Point.
Дякую, що були зі мною сьогодні на програмі «Поворотний момент».
The more we study God's Word, the more we understand that our loving God desires to have a personal relationship with each one of us.
Чим більше ми вивчаємо Слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків з кожним із нас.
If you would like to begin that relationship with Him, the first step is to repent of your sin and ask Jesus Christ to become your Lord and Savior.
Якщо ви хочете розпочати з ним такі стосунки, перший крок – покаятися у своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем.
Once you make that decision to accept God's free gift of salvation, your journey with God as a new creation in Christ will begin.
Коли ви приймете це рішення прийняти безоплатний Божий дар спасіння, почнеться ваш шлях із Богом як нового творіння у Христі.
So if you have taken this step of faith today, I encourage you to share your decision with other Christians at a trustworthy ministry or local church and to continue your growth in your newfound faith.
І якщо сьогодні ви зробили цей перший крок віри, заохочу вас поділитися своїм рішенням з іншими християнами в надійному служінні або помісній церкві і продовжувати рости в знайденій вірі.
May God bless you as you begin your walk with God, and I look forward to seeing you next time here on
До нових зустрічей!